От часто люди купують електротехніку других брендів. Може бути там такий бренд, може бути там зовсім щось невідоме написано. І така техніка, вона може бути там трошки дешевша, ніж та, що ми продаємо. Да? Ми продаємо там фаду, кросер. Але потім проблема дуже велика случається, коли це все ламається. От конкретно цього транспортного засобу поламався контролер, і контролерів таких немає. І цей виробник запчасті не продає, продає тільки техніку. Щоб ця вся штука поїхала, нам приходиться тепер на фаді заказувати повний набор. Контролер, монітор, ручки, щоб це все пересипати, щоб воно якось типа запрацювало. А по бабкам це виходить доволі серйозна сума запчасті плюс робота. Із-за того, коли ви купуєте щось якби не таке популярне, да, як там Фада, Кросер, то будьте готові до того, що можете попасти в таку доволі неприємну і дорогу ситуацію.